Один із пієрісів. З одної сторони він цвіте, а з другої сторони вже пускає нові прирости. Ось отакі червоненькі, красиві листочки. Це вона починає наростати. Цьому кущикові вже більше 10 років. Ніде ніколи його не закривала, навіть не знала, що його треба закривати. Він тут уютненько так прижився серед рододендронів і азалій. Но він не один. У мене їх таких вже 5 кущів різних. Пересадила недавно ще один рододендрон, тому що там йому в куточку корні переплели туї. У них дуже масивні корні і мішають, заважають їм. Ось такий ще варігатний рододендрон разом з варігатною брунерою. Там от є брунера чисто зелена, сибірська, вона дуже агресивна. І от такий Джек Фрост. Тут іще азалії висадила. Ці магнолії одна зацвіла і друга, а ця оця була підмерша. І там іще іде жовта, зараз ближче підійду, покажу, то цвіте. Ось такий ще один кущик пієріса, варігатний, і теж цвіте, бачите, маленькими такими дзвоничками. Такі кущі в мене ще. Вон покажу, друзі, з цього боку я вам не знімала. Весь час середина, південна частина саду. Ось така астранція варігатна в мене. Кущики. Це звичайна астранція. Там ось іще дочка прислала із Германії. Вже з червоною бубочкою. У мене такої астранції не було. Любуюся це новою пересадкою. Каріоптеріс. Такий каріоптеріс. Ось такий каріоптеріс. І такий тільки вже старіший. Він сформований як деревце. Сюди пересадила. Були в центрі вони там саду, але тут їм потрібно сонечко. Я так зрозуміла, вони сонце люблять. Тому я їх сюди пересадила ближче, де були ехінацеї. Ехінацеї зараз майже немає, їх хрущі, личинки хруща їх доконали. Я і в прошлому році їх спасала. І ось сюди додала нову діляночку ірисів.
бородатих. Друзі, вони тут так гарно почали рости, краще, ніж на старому місці були. Ну, оце проходжу мимо і любуюся оцим каріоптерісом. Поближче. Дуже гарний кущик, такий кущик красивий. На виставках колись купляла. Цей дрібнішенькі листочки в нього, але дуже гарний варігатний. Тільки тут, бачите, біло-зелена варігатність. Покажу вам ще й варігатний бузок. Такі листочки, дуже розкрасився красиво. В прошлому році він стояв біля гортензії, але я не замітила, як його листки поїли слизнюки. Боже мій, я як побачила, таке його бігом пересадила оце на сонячне місце. Я знаю, що вони люблять сонечко. І ось на сонечко вони тут гарненько біля цих варігатних астранцій. Починає цвісти мадам Мессон. Красивущий, самий більший, самий старіший, сильно гарно розростався. Бачите, широкий який. Це пересадила рододендрон сюди, варігатний, листочками. Його сильно полюбили. Господи, як же вони звуться? Довгоносики. І бачите, як погризли листя. Листя, то це ж вічно зелений він, то він такий ранений і стоїть. Ось тепер буде в мене перед очима. Бачите, цього не їдять, а на цього напало. Так, ну от, друзі, покажу вам. Тут багато в мене різних сортів астранцій. Левкотоє. Сьогодні такий вітер, тучки, хмарки находять і уходять. От. І ще малюсенький, ну, це осінню, коли збирали листя, зламали його. То він манюсенький одростає. І там новенький, он ззаді підсадка. Це мені привезла Оля. То тут росте він у куточку, буду пересаджувати ближче. Після цього вітру оце, що залишилося на моїй магнолії Батерфляй жовтоцвіткової. Ця захистилася, вона була пізніша. І ті заморозки, що були оце в квітні місяці, бачите, геть вон чорні тільки бубочки висять, пелюсточки, всі чорні опадають. А ця була ще не розцвічена, і ось вона тільки-тільки почала цвісти. От сонечко на неї ще пригріває. Але ж холодні ночі, бачите, що робиться. Пелюсточки вже обсипаються багато. Ось така вона в мене красуня жовта. Дуже її люблю, вона вже висока.
Це вже їй більше десь років 8, друзі. Мене питають, скільки років вашим магноліям. Сама перша магнолія, та, що от саме я вам показувала, сиренєва кубус, то вона посаджена дуже давно. А це пізніше посаджені, але вони, бачите, швидко ростущі. Та маленька не дуже швидко росте. Але їй ж на неї ще впав кусок криші, коли ремонтували, і повредив її, отчахнув півгілки. Ось <laughs> зацвіли, друзі, тюльпани, які я тут садила 10 років назад. Уявляєте собі? І це пробилися тут фіалка заполонила все місце під моїми туями. Туї я буду ще чистити, не вистачає часу мені, ще не чистила, так що в мене попадають у кадри ще хвоїнки. От такі великі. Я їх обрізала верхушки, друзі, обрізала верхушки, бо їх із-за них і магнолії не видно. Так, ось така піхточка в мене маленька. Такі прирости дає. Вона манюсінька, манюсінька була, колись купляла її так теж років 8, бо це ж все ж не зразу куплялося. Дивіться, які красиві, які, як намистинки кругом. Гляньте, як красиво вона розпушується. І гілочками, хвоїнками такими, батюшки, яка ж вона красива. Роздивляюся, роздивляюся. Ось отака піхточка маленька. У мене у дворі, у колодці. Тут був колись ріс клен, але він японський клен, але ж він пропав. Не ті умови для нього тут ніяк, хоч я і закривала все. Вон і піхта на вулиці, зараз вийдемо з вами туди, подивимося. Це в мене плетучі троянди тут. Ой, друзі, зараз піду. Такий вітер, холодно зараз. Ось які дерева в мене ростуть на газоні. Коніка росте. Друзі, було, <laughs> висаджувала 3 череночка, ну, теж ж купляла сантиметрів 25, мабуть, були висоти. І оце за 10 років от така красуня одна. Одну я подарила, а одну пропала. Це шовковиця плакуча. І ось як мої видно, красиві мої через паркан магнолії. Це піхта. Внучок садив разом з внучком висаджували. А вчора я їздила ж на батьківщину на Черкаси, тоді, коли їх бомбили. То у нас на кладовище під Черкасами, я в Чигиринській районі, летіли шахеди туди, на Черкаси. Але ж я думала, що їх зіб'ють до того. А воно вийшло так, що ми стояли на кладбищі, вони через кладбище перелетіли і полетіли І там наробили багато шкоди. Ми їхали на Чигирин сюди, на Гробки, Холодний Яр. Така була нова красива дорога. Друзі, назад їхали, то вона була побита і вже її ремонтували. Вон гляньте, як у мене Вероніка. <laughs> Я залишила, вона мені подобається. Розцвіла собі коло магонії подуболисної. Це все в мене тут мій газончик. Магонія подуболисна. Дивіться, як гарно вписалися і Вероніка. Мама родна, гляньте, яка краса. Магонія подуболисна. А ви ж знаєте, що в неї ягодки съедобні. Темно-темно-сині, а кислі. Я кажу, то тільки на похмелку ягодки. Ну і цей кущик Вероніки, я його не скашую. Тут сама ж кошу газон, так названий, бо тому що тут сильно багато було камнів, щебенки. Ну, в общем, засипали трошки землі. Це я тільки-тільки його постригла. Тут не сильно крутий газон, не спортивний. Так, друзі, ось пробиваюся. Тут в мене калина, йду по своєму газону до айви. Ось такий кущ айви. Це теж із Криму. Дуже гарно розрослась. Я її сюди винесла, тому що я побачила, що вона тут сильно-сильно широко розростається. Місця в мене в садку вже її не було. Доцвітає ось Луїзіанія. Я вам окремо відео зроблю. Покажу вам, у мене є відео, я вам покажу відео, яке я знімала, коли вона ще цвіла гарнюня. Почала обход з того, що приїхала з Черкас. Друзі, зайшла, да й в саду, в мене ж роботи там повно. А вчора виносила бур'ян. Бачите, у нас мішки, повинні приїхати трактор, забрати їх, вивезти в яр. От. Я як подивилася, в мене ж тут розцвіли маленькі бордюрні іриски. Краса <laughs> не була. І думаю, сьогодні ж зранку піду вам сфотографую. Ось вон такі красиві, красиві. Бархатні такі. Такий ще тюльпанчик патлатий. Багато насіялось пухироплідника. Оцей чорний пухироплідник дьяволо насіває діточок. Дивіться, скільки в мене салатових діточок. Оце цих діточок можу вам поділитися. Бо я вже пересилала на батьківщину, там коло пам'ятників їх посадили. Ну, це горна сосна. Тут їх три штуки.
Жимолость шапочна в цьому році підгоріла. Такого перший раз таке я побачила. Он, подивіться, ще рижі листочки є. Трохи я їх обрізала, а то вона пішла, позеленіла сама. Сама відходить і нічого я їй не робила. Це жимолость шапочна. Ну і ось такі красиві в мене малятки. Такі малятки, такі малятки. Зробила собі газончик так, без трави. Ось такі, друзі. Це в мене тут такий газончик. А в цю айву я принесла із лісу. Там, де я була в окупації колись. Ось такий красунчик, ще вам ближче покажу. Коли я була в окупації там, коло Гостомеля, у лісі, це я викопала собі. Таких кущиків три було. Ну, викопали, пересадили під паркан. От. А цей один знову проріс. Ми його викопали сюди, він знову проріс. Ну, вже тепер одного залишила, бо з ним хай вже, якщо хоче, то хай вже живе. Спірея, Голден Принцес. Ще не зацвіла, але ж вона таке голден, вона така жовта, красива. Разом з ялиночкою голубою. Так, покажу вам далі. Зацвів в цьому році гарно глід, бояришник. В прошлому році він не цвів і ягід не було, пропустив. А позапрошлому ягод було немеряно. Ви ж подивіться, які в мене колючки, які шипи в нього. Бачите? Оце такий глід, оце його гарно з нього роблять паркани. От. У Черкасах був -3, коли я була там. І померзли горіхи. Такий столітній горіх, у нього геть замерзли гілочки. А мій горіх ще з брунячками. Будуть горішки. Дуже великі, крупні-крупні горішки. Я його три рази пересаджувала. Був у дворі, з двору висадили на газон, потім ще раз пересадили, бо близько було до сусідів. От бачите, як у сусідів який красивий газон. А в наші мішки стоять. Ось так обрізаю троянди, ставлю на тачку. Отакі, друзі, чекаємо всі, коли приїде трактор. А там, видно, нема хлопця, хлопців позабирали в армію і нема кому на тракторі тягати оці мішки. Два рази приїжджав старичок тут, сусід, пенсіонер. Ну, і знову стоять мішки в нас негарно, але нема що куди від цього діться. Ось такий бордюрчик зробила, викопала тут кущі. Були лілейники рижі. Я їх викопала, висадила в кінці. Здравствуй, Саш.
От. І сюди підсадила мускарі. А це сусідка дала півники. В мене ж своїх мало. Я вийшла сюди за калітку, стоїть мішок. Я ж знаю, що це сусідка Оля мені надавала, теж сюди понасаджувала. Що воно там буде, які вони будуть. В неї теж сортові красиві. Ну що, друзі мої, ось бачите, які в мене сусіди, які в мене тут дерева. Це ж ми приїхали сюди в 2010 році. І тепер я тут зараз сама, бо дітки ж поїхали. Ой, то бабушка Ніна тут сама. Ще дочка підібрала у дворі третього котика. То я вже собі забрала, у них там двоє. І в мене було двоє кішечок, а це ще третю кішечку сіреньку. Ще в мене сіренької не було. То тепер маю ще одну шиншила і троє кошечок. Добре. На все добре, друзі. Бачите, які в людей туї. Вони їх не обрізають, мама родна вище стовбів. А я свої пообрізала. Ми як приїхали, тут так красиво було. Перший раз в мене пусто, ще ж на городі нічого не було. А тут красота. Отак, жовті клени такі, бачите. От. А сусід у мене ось геть усі дерева ось так. Обрізає їх, обрізає. А я свого клена приреченого он оставила. Вони мені кажуть: "Зріж, зріж його". Ні, кажу, він мені потрібен для захисту мого саду від сквозняка. Бо це між домами тут з правої сторони вище, а з лівої сторони нижче. І до мене сильно вітри дують там таке. А в мене ж, ви ж знаєте, ексклюзивні рослини. 80 кустов роз, 50 кустов гортензій, різні орхідеї. Мені треба, щоб у садку була тишина і покой, щоб був уют. Ось така піхта, модрина. Ось гляньте, яка модрина з шишечками вже пішла, молоді вже прирости. А ви знаєте, що шишки в неї не падають просто так. Їх не можна одірвати, як вона гілочками звалюється. То їх навіть і на камін невдобно пихати. В общем, так от. Собираю, але вони дуже тонкі, он тільки що їх насобирала під магонією. Ну, все, друзі, всім доброго дня, доброго часу, щоб було вам, може, казали, дощ буде сьогодні по Україні. Ну, може, кому треба й дощ. А я ж весь час поливаю свій сад со скважини. Кожний вечір я тягаю свою шлангу. Ой, на все добре, друзі, вам. Заходьте, питайте мене, я вам порозповідаю. Все, є багато про що розповідати. Вон тучки собираються. Я зібралась відсилати посилочку Олі. Все, до побачення вам, друзі, до побачення. Заходьте в гості.